Неодноразово ми стикались з порушенням наших прав. Одним із таких порушень є перевищення рівню шуму в нічний час. Згідно чинного законодавства, після 22 години і до 8 ранку заборонено голосно співати і кричати, користуватись звуковідтворювальною апаратурою та іншими джерелами побутового шуму. Нерідко наші сусіди ігнорують ці правила. 17 лютого 2016 року, 12:30 ночі, патруль поліції приїздить на виклик.
Вот послушай, смех.
И сегодня уже приезжал?
Были, я вызывал раньше. Приехали, позвонили, они утихли.
Інспектори патрульної поліції оцінили ситуацію, перевищення дозволеного рівню шуму, на їх думку, не було зафіксовано.
Щоб ви розуміли, це загалом не є таким рівнем шуму, який є правопорушенням. Те, що ви чуєте, це ваш старий панельний будинок, ви ж не забувайте.
Згідно санітарних норм щодо шуму, з 22 до 8 години максимально допустима норма до 45 дБ. Якщо подивитись на шкалу рівня звуків, 45 дБ – це просто гучні розмови.
Ну так они сейчас смеются, разговаривают, да. Но потом же еще, это же до утра не спят, до 4 утра, до 5 не спят.
Патрульні не завбачили у події складу адміністративного правопорушення та все ж таки з метою профілактики поспілкувались із сусідом заявника.
Добрий вечір. Патрульна поліція міста Києва. Чи були ви такі люб'язні разом зі своїми гостями вести себе трошки тихіше?
Есть девушка только.
Трошки тихіше.
Ну, я ей скажу, конечно.
Поліція зробила усне зауваження, записали дані про молодика у робочий планшет та вирушили на патрулювання далі. А що, реального перевищення норми шуму не було, а літній сусід просто не може знайти спільну мову зі співмешканцем. Та так стається не завжди. Вже за півгодини патруль знову викликали небайдужі мешканці під'їзду. У квартирі, що поруч, жінка постійно голосно дивиться телевізор.
Соседка, ноль реакции. Уже неделю продолжается, гул стоит такой.
Доброї ночі. Інспектор патрульної поліції. Телевізор зробіть, будь ласка, тихіше, на дворі ніч.
Це відео з реєстратора патрульного. Просто послухайте, розмову з жінкою чути набагато гірше, ніж телевізор.
Ліга чемпіонів УЄФА.
Це занадто гучно і однозначно перевищує дозволену норму рівню шуму.
Знаєте, що за таку поведінку вам передбачається штраф?
Ну, якщо треба, то я заплачу штраф.
А може краще просто дивитись тихіше телевізор і жити собі спокійно?
Причину приїзду патруля поліції жінка до кінця не зрозуміла, як власне і своєї провини, тому поліцейські просто винесли усне попередження.
Сподіваюсь, сьогодні буде тихо, завтра теж, добре? Ну, інакше при повторному виклику ви отримаєте штраф.
Поліція.
При повторному ще раз штраф буде в 2 рази або в 3 рази більше, з конфіскацією телевізора.
Я вибачаюся, якщо я комусь заважаю.
Патруль поїхав. Наостанок порадили сусідам жінки, що робити у випадку повторного правопорушення.
Просто скажете поліції.
Що вже були, що хай виписують протокол.
А більше історій про щоденну кропітку роботу інспекторів патрульної поліції дивіться в унікальному проєкті поліцейському реаліті «Патрульні». Не пропустіть наймасштабнішу прем'єру цієї весни на телеканалі ICTV з 1 березня з вівторка по п'ятницю о 18:00. Буде цікаво.